Вітаємо всіх, хто розпочинає цей день разом з нами.
Доброго ранку! Це «Ранок вдома». І до десятої години з вами будемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А музичну атмосферу створює для вас маестро Руслан Шукюров.
Протягом двох із половиною годин ми встигнемо з вами познайомитися з героями, які роблять для військових бронежилети.
Побачимо, як воюють наші українські актори.
Зустрінемо в студії поважного гостя, надзвичайного та повноважного посла Австрії в Україні.
І будемо говорити з ним про кінофестиваль австрійських фільмів у Києві.
Побуваємо в салоні краси на модних процедурах по догляду за волоссям.
Але перед тим, як розпочати, ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що маємо можливість починати цей ранок.
одинадцяте квітня. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з нацистського табору смертників Бухенвальд звільнили усіх в'язнів. Саме в цей день там сталися одночасно дві доленосні події.
Зранку виснажені полонені, розуміючи, що це їх останній шанс на порятунок, атакували сторожові вежі і змогли захопити контроль над концтабором.
Трохи пізніше цього самого дня в табір зайшли американські війська. Вони побачили там понад двадцять одну тисячу ув'язнених, замучених людей.
Бухенвальд – один з найстрашніших нацистських таборів. Вивчаючи інфекційні хвороби, над ув'язненими ставили, зокрема, і медичні експерименти. Досі невідома точна кількість загиблих в Бухенвальді. За приблизними підрахунками, це понад п'ятдесят тисяч людей.
Але одинадцяте квітня стало останнім днем для цього пекла на землі. Які ще події сталися цього дня в історії людства, дивіться далі в нашій постійній рубриці.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Хронічне захворювання центральної нервової системи, назване ім'ям англійського лікаря, який описав його тисяча вісімсот сімнадцятого року. Серед основних симптомів Джеймс Паркінсон виділив тремор та сповільненість рухів. Чоловіки частіше за жінок піддаються ризику розвитку недуги. Лікарі й досі не знайшли способу повністю позбутись цієї хвороби, але з нею можна жити. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був звільнений Бухенвальд, найбільший концтабір Німеччини. До нього увійшли американські військові, незадовго до цього втомлені через важку працю, умови утримання, тортури і медичні експерименти, в'язні повстали проти своїх мучителів. Вони обезброїли та захопили у полон орієнтовно дві сотні охоронців. Упродовж восьми років нацисти утримували в Бухенвальді понад двісті п'ятдесят тисяч людей. Із них майже шістдесят тисяч осіб різних національностей загинули. Нині, одинадцятого квітня, відзначають Міжнародний день звільнення в'язнів нацистських концтаборів.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянська влада ув'язнила главу У Ге Ка Це Йосипа Сліпого. Це сталося у Львівському соборі Святого Юра. Церковного діяча звинуватили у ворожій діяльності проти У Ер Ес Ер і співпраці з німецько-фашистськими окупантами. Йосипа Сліпого засудили до восьми років сибірських таборів. Загалом у радянських тюрмах і на засланні владика провів вісімнадцять років, був звільнений за клопотаннями папи Іоанна двадцять третього та тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року був презентований персональний комп'ютер Apple One. Пристрій зібрав Стів Возняк, винахідник з українським корінням. Це був не тільки перший продукт нині одного з найдорожчих брендів у світі, а й перший персональний комп'ютер в історії, який продавався у повністю зібраному стані. Ціна новинки становила шістсот шістдесят шість доларів. Лише протягом першого року були продані майже дві сотні екземплярів. тридцять два роки тому президенти Росії та України призупинили дію указів про передавання Чорноморського флоту під юрисдикцію своїх країн. Почались тривалі перемовини щодо його статусу та дислокації. У підсумку між країнами були укладені міжурядові угоди про розподіл, взаємні розрахунки, статус і умови базування Чорноморського флоту в Україні. Так, друга після Туреччини за потужністю сила в акваторії Чорного моря мала розподілятися п'ятдесят на п'ятдесят. Утім, Україна отримала лише вісімнадцять відсотків ще й найгірших суден, а Росія право розміщувати свій флот у Криму до дві тисячі сімнадцятого року. За часів президента-втікача Віктора Януковича термін продовжили ще на двадцять п'ять років, а вже дві тисячі чотирнадцятого Росія анексувала півострів. Нині територія Криму тимчасово окупована Ер Еф. А яким буде одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.